Друзі, привіт-привіт! Усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. Ось, друзі, я придбала 16 сіток такої картопельки. Це є насінна картопелька. Це є, вона буде мені слугувати як кормом, але пару відер я відберу собі на насіння, тому що своєю картопелькою я садити не буду. Вона нібито і добра, ніби і гарно збереглась, але коли перерізаєш ось так наполовину, і всередині такі є, як кільця. Все ж таки я боюсь, щоб від неї, щоб вона під час росту не почала гнисти. І, звичайно, хочеться, щоб був гарний урожай. Ось так. Ну, тепер по одній сіточці будемо висипати на травичку. Ось сюди на сонечко будемо прибирати і туди будемо висипати. Ну, а потім я вам чуть-чуть покажу, як ми будемо працювати. Ось так ми перегородили і вже початок є, друзі. І вже початок є. <laughs> Зараз я піду переодягнусь і будемо працювати. В цих рядах все менше є, менше є картопельки. Я сюди висипала 8 сіток. А ось тут все більше є і більше є. Ось таку засіку ми зробили для картопельки. Ось висипала ще я 4 сітки. І гуртом <laughs> Миколка, Людмилка приїхали до мене в гості і допомагають мені перебирати. Спеціально приїхали допомогти перебрати Марічці картопельку. Так, це в нас останніх 4 сітки червоної. І ще лишилось 4 сітки жовтої. І все, маленьку будемо перебирати. Ну, це вже інший сорт. 4 сітки із так, 8 із 12 сіток ми навідбирали мішок насінки червоної. Ну і тут півмішечка надберемо. І мені вистачить, щоб я її ще всю розсадила.
Так, ну що, а тепер, друзі, будемо працювати разом. <laughs> Тепер будемо працювати разом. Так, Миколка, тут твоя косолка. Мені далеко кидати нічого. Миску ми відкидаємо на насіння. Ось насіння воно все гарне, але тут, знаєш, оці такі великі картоплини откидайте, то я їх поперерізаю.
Так, до мене приїхали мої працівники. Ну, а це, друзі, перебирається моя картопелька. Ось бачите, те, що вона була в воді. Я її вже один раз перебирала, і це знову перебираємо, і вона починає загнивати. І ось по якій причині я не хочу своєю картопелькою садити. Тому я купила собі насіння. Ну, а це будемо пустимо її на корм. Добряче попрацювали мої працівники, мої помічники дорогенькі, моя сестричка Людмилка і братик Миколка. Я ж, друзі, мало їм допомагала. Я тільки носила відра, ну це також допомога. Але я більшість носила відра, корзини, пересипала у відра, вірніш, із відер у мішки. Ми назбирали від, друзі, від оцієї картопельки ми назбирали, відібрали 1,5 мішка насінки. Мені достатньо буде. А ось це, друзі, ось це моя насінна картопелька. Тут, по-моєму, скарб і білороса. І тут те ж саме насіння. Тільки я вже вам говорила, що я садити своїм насінням я не буду, посажу вже чужим, а своє і це решту буду пускати на корма для Фросі. Ну, відібрала від свого насіння, я відібрала ось маленьке відеречко. І, друзі, ось тут ще в мисці. Це, по-моєму, чіпсова картопелька. От тільки ще немає де садити, друзі. Ще мені поле не здіскували, ще трактор не може війти. Ну, а коли вже це зробиться, друзі, то тоді будемо, звичайно, разом з братиком садити. Брат приїде і мені допоможе. Ось, друзі, ми таку зробили засіку. І це вся картопелька піде на корм для моєї Фросі. Ну, звичайно, якщо там, де я помітила садити, Картопельку, якщо не вистачить насіння, то виберемо ось тут з цієї кучки, якесь відро доберемо. І все. Ну що ж, кому сподобалось наше відео, як мої братики мені братики і сестричка, мої рідненькі допомагали мені, ставте нам пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал, я з радістю вам відповім. Усім щиро дякую, хто дивився мої відео. Усім тихого мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Спаси вас, Господи. Усім пока, пока, пока.